Безвіз та Євробачення стали лейтмотивами сьогоднішнього святкування Дня Європи біля стін тисячолітньої Софії Київської, яка також є символом споконвічної приналежності України до Європи.
Урочисто столиця відзначає День Європи. Киян та гостей міста біля Софії зустрічає військовий оркестр. Зі сцени вітає столичний мер Віталій Кличко. По-перше, з безвізом. По-друге, з успішним Євробаченням.
Привітаємо, привітаємо! Це гарна подія, яка відбулась в нашому місті. Кожен з вас пам'ятає, скільки було спекуляцій. Не відбудеться, не зможуть, відберуть, не справляться з завданнями, які поставили. Можемо, знаємо, робимо.
Крок за кроком ми наближаємося до європейської спільноти, і там запевняють, Україна не лишиться сама на шляху інтеграції.
Ми будемо надавати допомогу Україні політично і фінансово. Ми будемо давати найкращі поради щодо реформ. Події в Україні насправді стосуються всієї Європи. Ми захоплюємося і пишаємось українцями за їхню рішучість бути сильнішими перед обличчям зовнішньої загрози.
День Європи цьогоріч українці святкують в особливих умовах. Вже за кілька тижнів їм відкриється омріяний світ.
Ми дуже раді, що Україна долучається до європейського товариства. Ми дуже радіємо, що у нас прийнято безвізовий режим.
Ми скільки цього чекали, скільки хотіли. Я гадаю, що, можливо, це мало статися трішки раніше, сталося зараз, і це прекрасно.
Ми всі прагнули піти в Європу. Але в історичному плані ми вже там давненько, давненько, давненько. Подивіться, які ми гарні українки. Європа! Ми з вами!
Наталя Біловол, Олексій Бережний, телеканал Київ.